Ми побудували таку систему радіоелектронної боротьби проти сучасних дронів Росії. Ми самі виробили таку систему дронів сучасних проти російської, російської техніки і проти їх енергосистеми, і проти їх військових цілей, яких цих дронів таких немає і не було в сучасній американській армії. І всі ці технології були відкриті для Сполучених Штатів Америки. Тобто оновлення армії, оновлення зброї, але і осучаснення. І це факт. Далі. Ми знищили реальний військовий потенціал Росії. Росія більше не є а, небезпечним ворогом для Америки. Ми знищили їх найбільший кадровий, досвідчений склад військових. І давайте чесно, ми знищили своїми життями.